Чернігівщина на 16-му місці за зверненнями до Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини, а їхня кількість за останній рік зросла більше, ніж удвічі. Усього 2023-го до омбудсмана надійшло понад 95 тисяч звернень, що стосувалися переважно соціально-економічних питань, захисту прав дітей, допомоги ВПО та розшуку зниклих безвісти.
Але показником звернення до уповноваженого є не кількість саме, а якісне реагування на такі звернення. І тому констатуємо, що у нас збільшилося якраз розгляд успішних кейсів по поновлених прав, і вважаємо, що це якраз є показником якісним для діяльності уповноваженого в Україні і, зокрема, нашого регіонального представництва.
Загалом упродовж року за 5179 зверненнями відновлено права 54 тисячам 149 особам. Про це йшлося під час представлення щорічної доповіді з дотримання прав людини та громадянина в Україні за 2023 у межах круглого столу «Захист прав людини в умовах війни. Виклики Чернігівської громади», що провели в муніципалітеті 28 червня у День Конституції. Захід зібрав представників та представниць влади, громадських організацій, наукової спільноти та адвокатури. Вони обговорили актуальні питання правової допомоги та соціальних послуг для мешканців міста під час повномасштабного вторгнення.
Сьогодні зібралися саме практики, люди, які кожного дня в своїй постійній роботі стикаються з проблемами мешканців, і тому особливо важливо почути їх думку і напрацювати спільні шляхи надання більш ефективної допомоги в юридичному плані, в захисті прав нашим мешканцям. Ми сподіваємося, що напрацювання даного круглого столу допоможе налагодити більш тісний зв'язок між представниками державних органів влади, органів місцевого самоврядування, громадських організацій.
За результатами круглого столу учасники склали перелік місць та організацій, куди громадяни можуть звернутися за безоплатною юридичною допомогою. Додамо, День Конституції України відзначається 28 червня на честь ухвалення основного закону у 1996 році. Це державне свято, яке символізує верховенство права та дотримання прав і свобод громадян.